Після спілкування у актовій залі ЗОШ номер три із сімейною психологинею Катериною Гольцберг для батьків, які брали участь у батьківському форумі, були підготовлені цікаві локації. Про нові технології та інструменти штучного інтелекту йшлося у класі інформатики ЗОШ номер три. В одному з кабінетів учасників форуму очікувало психологічне розвантаження. Мама однієї з учениць Любов Козюра пояснювала батькам, чи варто критикувати дитину та як знаходити з нею спільну мову. Також на одній з локацій батьківського форуму у якості спікера була директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Ірина Горобченко, яка провела з батьками корисний тренінг. На іншій локації лікарка-акушерка-гінекологиня Катерина Мацик давала поради та відповідала на питання від матусь і татусів, які їх хвилюють у цей час. Розкривала тему особистих кордонів та захисту від насильства.
Цей форум, він трошки змінив таке, знаєте, бачення школи, бо зазвичай у нас школа асоціюється з чимось менш захоплюючим. А сьогодні, ну, прям вау, таке відкриття. І прям дуже насичений день був, навіть півдня, але корисний контент перемежовувався із розважальним, що, в принципі, як на мене, це прям відкриття для того, що у школі може бути щось таке цікаве і корисне. Тому відвідували все від гінекологині, яка розказувала про статеве виховання дітей, до психологині, до профільних якихось таких воркшопів, хімія, фізика, робототехніка. Це дуже корисно. Я, як мама дванадцятирічного і підростаючої дворічки, можу сказати, що це корисно як вже тим, хто навчається учням, і для тих, хто планує піти сюди в перший клас, тому що ти розумієш, що, що тут може дати твоїм дітям і що взагалі, який формат вони використовують для того, щоб дати певні знання твоїм підрос-, твоєму підростаючому поколінню. Тому раджу, хто ще не визначився із походом до якої школи вибрати, то третя школа рулить.
Перша локація в нас була з психологинею. У нас там були дуже цікаві інформаційно-інформативні ем, конкурси, назвемо, назвемо їх так. І один із них дослід. Я навіть заберу з собою додому, і сьогодні ми з сином його повторимо. І ми і запускали літачки, і робили зі свічками вогники різні.
У спортивній залі батьки об'єдналися в одну команду та виконували цікаві завдання від вчителів фізичної культури третьої школи. Тут підготували цікаву розминку за допомогою павутинки. Її створили із стрічок, які треба було перестрибувати. Далі на учасників форуму очікувало випробування обручем.
Активніше, активніше.
Надалі батьки забивали голи руками. Ще одна ігрова вправа – волейбол із незвичайним м'ячем, який перебивали через сітку не менш незвичайним засобом.
А на завершення на батьків очікувало командне завдання, в якому треба було прокласти шлях тенісному м'ячу та покласти його акуратненько у коробочку. І це був ланцюжок миру та здоров'я.
Пішов, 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 пішов. Підтримуємо м'ячик.
Наприкінці форуму батьки поділилися враженнями, а саме розповіли, що їм сподобалося найбільше.
Це був чудовий форум. Е, Спочатку був психолог, який нам багато чого цікавого розказала. І всі локації були м, дуже активні, цікаві. Ми були на локації хімії, фізики, подивилися, які кабінети в школі. Взагалі дуже чудовий форум.
Що робили на локації хімії?
Ой, ми досліджували е, продукти харчування. Багато було несподіваного, що можна їсти, а чого не можна.
Сьогодні у нашій школі пройшов чудовий день. Це батьківський форум, який дав можливість батькам і вчителям наблизитись один до одного, батькам відчути себе в ролі учнів. Я думаю, що сьогоднішній день пройшов дуже вдало. Всі, мені особисто дуже сподобалася взаємодія з батьками, співпраця. Було все, батьки були активними, задоволеними. День просто прекрасний.
Я не можу виділити якусь окрему локацію, мені сподобалося абсолютно все. Я сподівалася, що сьогодні буде цікаво, але що це, що це буде настільки цікаво, інтерактивно, захопливо, що це буде в русі все, це взагалі просто вау. Сьогодні такий суботній день, у багатьох вихідний, але він, школа приготувала таке цікаве для батьків розважальне, можна навіть сказати, шоу. Цей день пройшов, ці чотири години пройшли просто так от, як одна мить, було дійсно дуже цікаво, круто. І не те, що я не пошкодувала, я просто виходжу зі школи з натхненням, з емоціями і просто готова творити, і просто велике дякую школі.